Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Дивимось <clears throat> загальний фон. Що нам підкажуть? Енергії змінюються, обставини змінюються, тому глянемо. Сильна, слабка, позитив, негатив, закінчення. Знаєте, що ви сильна внутрішньо, можуть відбутися різкі зміни, але це все приведе вас саме новий проєкт, нове починання. Амбіційні, цілеспрямовані, сильні волею і духом. Ви, незважаючи на те, що в процесі прийдеться внести зміни або зміни прийдуть незалежності від вас, від вашого бажання, ви підете нове, новий проєкт, нове починання, новий період, в якому ви зможете реалізувати саме те, чого бажаєте. Сильна сторона. Навчайтесь, ви переможете. Хай це буде невелика перемога, але реалізація ваших планів, ви інтелектуально розвинена людина, ви зможете вибудувати свій подальший шлях розвитку, визначивши, якщо не маєте знань, не маєте розуміння в якомусь питанні, будете навчатися. Навчайтесь, очищайте свій простір, відкидайте той баласт, який вам не потрібен, або те, що не потрібно на даному шляху, і ви переможете. Цим ви сильні, волею духом, внутрішньою силою. Те, що ви прямуєте до реалізації власних амбіцій, власних планів. Ви самі пропрацьовуєте стратегію подальшого руху, незважаючи, що б не відбувалося і які різкі б зміни не відбувалися в вашому житті. Ви розумієте, що ваш розвиток залежить тільки від вас. Слабка. Так, емоції не потрібно проявляти і розбивати самому собі серце, що плани, можливо, не, не йдуть тим темпом, яким би ви хотіли. Реалізуєте, але повільніше, майте терпіння.
Позитив. Закінчується період, коли у вас були закриті шляхи, не було можливостей, не було шансів. Закінчення, досвід, мудрість, знання. Саме час проявити ті ресурси, які ви вже маєте. І вони призведуть вас саме до того результату або допоможуть вам реалізувати саме новий проєкт, нове починання, новий шлях, який ви вибрали, яким ви будете йти далі в своєму житті. Тому що ви відчуваєте, що саме зараз, і ви повинні це відчути, що саме зараз початок нового. Негатив. Не використаєте шанс, відсічете можливості, відсічете або не забажаєте, тому що не бачитимете перспективи в результаті. І ви не скористаєтесь даним моментом, тому що те нове, в яке вам відкриються шляхи, нова пропозиція, нова посада. Це саме те, в що потрібно буде вкладатися. І вам дуже неочікувано, але прийде ця пропозиція. Або вищі сили приведуть вас саме до розуміння того, що саме зараз ви повинні почати, тому що ви досвідчена, мудра людина, яка має свій досвід, має знання і може реалізувати саме те, чого, над чим працювала певний час. Може йти тим шляхом реалізації, який будувала плани, випрацьовувала стратегію подальшого руху для того, щоб досягти, перемогти, здобути результат. І от ви не можете не скористатись, тому що ви зрозумієте, що матеріально ви не будете забезпечені саме в даний період. Ну, тоді мені воно не потрібно. От так можете просто відсікти той шанс, який вам буде надано. І закінчення. Візьміть паузу. Візьміть певний період, де ви дасте собі визначитися стосовно тих шансів, які йтимуть в ваше життя. Можливо, це буде надано пропозицію. Чого б це не стосувалося, але дана пропозиція не буде вам говорити про великі заробітки, про швидке Покращення фінансового становища. Ні. Більше це говорить про ваш розвиток, про те, що вам потрібно буде вкладатися, але це може говорити про те, що ви щось починали, і вже значний період часу ви вкладалися саме в якийсь проект. І настав час іти в реалізацію даного проекту, вкладатися саме в нього, реалізовувати крок за кроком, і ви й здобудете результати, але з часом. Тому оця пауза, яку ви візьмете, ви чітко повинні для себе зрозуміти на даний період. У вас є вибір на сьогодні. Чого ви бажаєте? В якому напрямку ви бажаєте рухатись і які пріоритети є для вас на сьогодні? Якщо це справа, яка наповнює вас, яка задовольняє внутрішнє і вона дає сили, енергію жити, долати, той розвиток, який ви вкладаєтесь, навчаєте, він наповнює вас, додатково надає знання, шлях, яким йдете, мудрість, досвід. Хоча потрібно буде певний термін попрацювати, плідно попрацювати, вкладатися ресурсно. І от якщо ви зрозумієте, що прийшов час пройти цей шлях, тому що саме цей шлях – це ваш шлях. Саме ця пропозиція, яка прийшла на даний момент, які б обставини, яка б ситуація і як би не складалася на даний період. Ви ж розумієте, що все приходить саме тоді, коли воно, коли повинно відбутися. І от приймайте. Якщо ви відсікаєте, ну, результати, навіть якщо вони й будуть негативні, тобто втрата цього шансу, ви залишитеся там, де ви були, але з чим? Це ваш шлях, ваші можливості. Отримати радість, свято, наповнення від того, що ви саме вірно пропрацювали, вивчили дану пропозицію або те, що прийшло в ваше життя, використали шанс, вірно зробили вибір і отримали насолоду, отримали той результат, який реально задовольнив ваші внутрішні потреби. Задовольнив як емоційно, енергетично, так і придбанням.
матеріальним, фінансовим. Єдина умова – з часом, не так швидко це все буде. Прийдеться вкладатися, прийдеться вивчати, пізнавати, але шляхи відкриваються. Якщо до цього ви не могли діяти, якщо до цього не мали шансу, не мали розуміння, зупинки, крок вперед, два назад, ніякого розвитку, ні прискорити, ні здобути саме хоча б розуміння того, що є можливості реалізувати те, чого бажаєш. Тому й розбивалося серце. І це є слабкою стороною, тому що емоції при такій справі, вони не допоможуть. Емоції допоможуть тільки відсікти і позбутися саме, що б це не було, позитив чи негатив, але це дискомфорт, це нестабільність, це не стагнація, це зміни, зміни, які ви повинні впустити, і вони можуть бути і неочікувані для вас. Але внутрішньо ви повинні розуміти, чому і розбите серце, і ви на це можете повестись. Бо внутрішньо ви можете бути не готові до даних змін. А вам говорять, що просто прийшов кінець, крапка, певного періоду в вашому житті, певного шляху, коли були закриті дороги, не було можливостей, не було пропозицій, не було шансів. Але із-за страху, із-за небажання діяти, ви можете не використати. Тому використайте, тому почуйте дану інформацію, яка вам іде. Головне в цьому всьому не побоятися піти в нове. Крок за кроком ви здобудете, ви отримаєте, і з часом ви будете насолоджуватись саме навіть відчуттям, що ви вірно зробили вибір, що ви вірно зробили, що пішли даним шляхом.